Чому люди не можуть схуднути? Багато людей мені пишуть саме з таким запитом: я хочу позбутися зайвої ваги. Але насправді тут ніяка дієта не допоможе, хоча вони постійно намагаються з мене витягнути якийсь супер ідеальний раціон, і це все насправді не завжди спрацьовує, тому що в тому, що ви не можете схуднути, тут або проблема саме, точніше корінь саме вашої проблеми або в вашому здоров'ї, або в вашій їжі, тобто вашому щоденному раціоні. Якщо ви сядете на якусь дієту, протримаєтеся на ній там тиждень, можливо, навіть місяць, то все одно після цієї дієти ви будете повертатися до свого звичного способу життя, на якому ви вже будете починати набирати зайву вагу далі. Тож тут дуже важливо, по-перше, розібратися зі своїм здоров'ям, поздавати аналізи, зрозуміти, що де не так працює, можливо, є якісь гормональні збої або проблеми з травленням, поганий метаболізм, і це все може просто зупиняти ваш процес схуднення. Якщо ви розберетеся зі своїм здоров'ям, паралельно з цим ви просто будете покращувати якість свого харчування, не голодовки, не дієти, не повністю відмовлятися від цукру, від солодощів, від алкоголю, від усього. Тобто все це має бути в міру, але обов'язково слідкувати за білками, жирами, вуглеводами, клітковиною, щоб це все було на вашій тарілці, і поступово змінювати свої харчові звички. Тому що дієти, вони не працюють, вони працюють тільки буквально на тиждень. Якщо ви хочете мати гарну фігуру не тиждень, а всі роки, все своє життя, то ви маєте все своє життя нормально, адекватно, збалансовано харчуватися. І саме це я вчу вас на оцій сторіночці. Підписуйся.